На цьому тижні Кабінет міністрів України ухвалив рішення про передачу Одеської юридичної академії до складу Одеського національного університету імені Мечникова. На сайті Міністерства освіти та науки пояснили, що рішення об'єднати навчальні заклади – це частина загальної політики модернізації вищої освіти в Одесі. Також там запевнили, що це рішення не вплине на студентів. Всі, хто навчався в Одеській юридичній академії, продовжать навчання за тими самими програмами, на яких вступили, зберігаються бюджетні місця та вартість контрактів. Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році університети почнуть поетапно об'єднувати свої програми. Для передачі майна та узгодження роботи нового університету буде створена спеціальна комісія. У МОН зауважили, що Одеська юридична академія була відокремлена від університету імені Мечникова ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тепер уряд вирішив повернути юридичні програми назад у класичний університет, що є загальною практикою в Європі.